Друзі, вітаю! Путін не може <laughs> визначитися, як вітати, не вітати Трампа, тому що зараз з'явились додаткові деталі, там в Росії з'явились чистки, які з його оточення злили цю невизначеність. І загалом в Москві так раділи воєнкори, що Трамп переможе, а коли переміг, кажуть, що ні, все так однозначно, що повинен доказати. Медведєв каже, що він взагалі голова ворожого государства. Давайте проаналізуємо, тому що Росія все ж таки хоче використати, і про це пише західна преса, і про це пише російська прозахідна преса, ну, як мінімум там одне <laughs> видання, про те, що росіяни хочуть все-таки використати Трампа для того, щоб не дати зброю Україні, ну і цим самим посилити свої позиції на полі бою, свої переговорні позиції. Ну і знову ж таки, є реакція зовнішніх ринків на перемогу Трампа. Українські цінні папери <laughs> почали рости в ціні. От, і це теж не говорить про те, що в Росії все так добре. Ну і віце-спікер заговорив загалом про проведення виборів. Давайте все проаналізуємо, давайте розберемо, розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал. Дуже прошу, зробіть донат. Більше мільйона ми вже з вами зібрали, рухаємося до 1,5. Ну, поки Трамп буде думати, давати Україні зброю чи не давати, нам точно треба її купувати. Тому, будь ласка, на 3 бригади купуємо дрони, дрони розвідувальні, дрони-бомбардири. Будь ласка, зробіть свій донат, а ми починаємо. Власне, найцікавіше, що в Кремлі бояться вітати Путіна, Путін боїться вітати Трампа, неофіційно вони його привітали. Це передає російське видання «Дождь» з посиланням на кілька більш-менш популярних видань. Ну і, власне, вони кажуть, що Греф, Путін, Медведєв, Матвієнко і Володін привітали через знайомих, ну, знову ж таки, які в них там знайомі в Міністерстві російському закордонних справ, зрозуміло, що це Лавров. Ну, от, вони передали вітання, але офіційно вітати не будуть. Я вам говорив, що Пєсков коли сказав, що в нього немає інформації в тому, що Путін буде вітати Трампа. Що це означає? Це означає, що Путін все-таки хоче привітати, але не розуміє переговорну позицію Трампа. Тому що одна справа кандидат, друга, коли людина перемагає, і всі старі можливі зобов'язання може відкидати просто в сторону. Ну і, власне, Путін не розуміє, яка температура зараз в кабінеті у Трампа, в його оточенні, знову ж таки, там зараз ніч, Трампу явно не до Путіна. От, і зараз якраз Кремль не розуміє, вітати чи не вітати. І ось те, що відступні путі вони собі зберегли, мости спалювати не хочуть, вони сказали наступну річ, словами Медведєва, що в нього немає інформації, буде він вітати чи ні. Що це означає? Коли Трамп подасть сигнал «Окей, вітай, давайте про щось домовлятися», Путін привітає. Всі скажуть, так ви ж казали, що не буде. Путін скаже, ну це Пєсков там сказав, Пєсков був не в курсі і все. Тобто Пєсков може бути крайній, значить визначеності немає. Плюс неофіційно привітали, це говорить Що, знову ж таки, може бути з Трампом не все так просто і не все так однозначно. Зет-воєнкори вже кричать, що не то, не того вибрали, ну от, і вже починають його критикувати. Крім Путіна, зрозуміло, що в нього ж є свої падавани, Орбан, який там з плакатом бігав за Трампа, теж почав виступати, каже, що треба нова стратегія. Він привітав Трампа, я думаю, що кілька разів набрав, скинув фотографію з квітами. От, але каже, що треба нова стратегія для війни в Європі. Сіярто говорив перед цим, що швидше війна мирним шляхом завершиться. От, але тут історія наступним чином виглядає, що він хоче вставити палку в колеса в отримання Україною грошей з так званого кредиту G7, коли Україна отримує гроші, але повертати їх не доведеться. І от він зараз хоче туди залізти свого брудного носа. Ну, одним словом, росіяни хочуть ці гроші вибити, щоб Україна не отримала. Ну, нагадаю, що Байден ще буде знаходитись 70 днів при владі. І, знову ж, лідери G7 теж <laughs> нікуди не тікають. Ну, ці гроші треба якомога швидше гарантувати або ще краще передати Україні, тому що бачимо, вже цілі Росії з'явилися. Але українські євробонди пішли вгору, особливо ті, які 29-й, 30-й, вже там 2-3% є. Пішло подорожання, що насправді для цінних паперів добре. Це демонстрація на ринках віри в Україну, що Трамп може не бути катастрофою. От, і що можливі шляхи для вирішення питання. Ну, от, знову ж таки, багато хто кричав, що заморозка буде за 48 годин. О, ні, за 24 години, були і за 48. В Росії, до речі, Пєсков сказав, ні, ну за 24 ми вже розуміємо, що не буде. Хоча вже деякі українці в коментарях пишуть, ну все, типу, до 9 ранку ждемо в 9:01, що вже був мир в Україні, Україна повернула свої території. Зараз теж буде кілька, я думаю, історій і зі сторони самого Трампа, через те, що в сьогоднішній навіть ранковій заяві він говорив наступну штуку, що, мовляв, можна знизити ціну на нафту, це дасть бум для американської економіки, нафти дуже багато, ну, от більше, ніж в Саудовській Аравії, ніж в інших країн, і країна може забумити, економіка рости. Ну, от, ну і це призведе до послаблення Росії, яка продає ці ресурси, ну, от, і яка за рік просяде настільки, що напряму захоче завершити війну. Ну, знову ж, рік – це не година. Ну, от, бачимо, що все рівно буде залишатися можливість робити певні заяви, але в будь-якому випадку бачимо, що і Трамп не зробив антиукраїнських рішень там в першу чергу. Теж цьому є пояснення. Міжнародка зараз для Штатів буде не найголовнішою, буде міграція, буде економіка, буде багато саме внутрішніх питань. Ну, от, але теж треба розуміти, що Сенат переходить до рук управління Трампом і, можливо, навіть Конгрес, тому дуже важко буде з грошима зі Сполучених Штатів. Ну і, власне, в Україні президент привітав. Віце-спікер Корнієнко мав виступ в школі державного управління імені Сергія Нижнього і сказав, ну, знову ж, я думаю, що він точно не закликав до виборів, але дав зрозуміти американській стороні, що поможіть завершити війну, допоможіть перемогти, і тоді ми зможемо теж переобрати свій парламент, де депутати сидять не переобрані, ви свій сенат, конгрес переобираєте. Україна ні, типу, допоможіть завершити війну, щоб ми теж могли провести вибори. Деякі ЗМІ почали, зрозуміло, що викручувати і вже, що там чуть ли не оголосили вибори, що неправда. Ну, це більше така форма слова, що, мовляв, ми не відмовляємося від демократії, ми не відмовляємося від того, щоб, ну, знову ж таки, скажімо так, жертвувати своїми цінностями, але просто фізично провести ці вибори не можемо. Ось така, друзі, поточна інформація. В Росії панує невизначеність, Трамп не відправив сигнали, він за Росію, <laughs> за Путіна чи ні. Ну і в Росії теж сказали, це говорив і якраз Медведєв, це й говорив Пєсков кілька разів, що одна справа кандидат, друга справа, коли він зайшов до кабінету, чи буде він дійсно слідувати словам, тому що Пєсков сказав, що він пообіцяв мир в 24 години. Він каже, ми одразу не віримо в 24 години, але зайшовши в Білий дім, ці слова можуть отримати інше значення. Тому невизначеність в Росії є, Трамп грає Путіном однозначно. Трампу важливіше було піти поспати, ніж, наприклад, позвонити Путіну. Да? І те, що Путін не вітає його, хтось може казати, ну, це щоб не зашкодити, ну, знову ж таки, а що вже тут зашкодити? Вибори все, вже пролунали, типу, вже точно не зашкодиш. Але бачимо, що є невизначеність, те, що я вам казав раніше. Трамп не хоче бути другим після Путіна. Коли ти заходиш на найпотужнішу посаду в світі, для чого тобі підкорюватись якомусь маргінальному лідеру регіональної державки, навіть з великою бензоколонкою? В Штатів є своя нафта. В Штатів взагалі це цілий континент. Ну, тому, зрозуміло, зараз Трамп буде випрацьовувати свою позицію, реальну позицію, а не виборчу позицію щодо Путіна, щодо Росії і щодо України. У мене до вас по цій темі запитання, чи змінить Трамп свою позицію по відношенню до того, які заяви він говорив. Уже, очевидно, пройшло 12 годин, він проснеться ще через кілька, що за 24 години війну не закінчити. Але, ну, знову ж, позвонить Путіну, не позвонить, буде проукраїнський, буде прозахідний, буде проєвропейський, чи буде пропутінський. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваше відчуття, ну, вже нормально Трамп як президент міг би зробити заяву. Чому не робить? Давайте про це поговоримо, тому що дійсно є великі очікування в Україні в першу чергу. Ну, те, що Путін нервує, це добре, але давайте зрозуміємо між собою, який наш настрій. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, вони намагаються понизити видачу україномовного контенту.
А другий я попрошу зробити донат для того, щоб допомогти нашим військовим. Це 3-й батальйон, 14-та бригада, це 109-та, безпілотні системи. Ну і зрозуміло, що червона калина. Всі хлопці потужні, класні, воюють в дуже гарячих точках, і треба дрони-розвідники та дрони, які будуть скидати протитанкові гранати просто російським окупантам на голови. Тому банка, картка PayPal 200, 100, 500 гривень. До речі, росіяни питались нас тролити, що ось в Україні погані новини. От за перемогу Трампа візьміть і скиньте, щоб <laughs> росіяни бачили, що ми нелінійно атакуємо, що ми будемо працювати з будь-яким президентом, який зайде в Білий дім. Наші штати, наші союзники – це Сполучені Штати, в будь-якому випадку з ними треба буде працювати. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.